Вітаю, дорогі друзі, все буде Україна. Сьогодні тридцяте квітня. На ваших очах рання черешня. Все б нічого, якби я помітив, якби не одна проблема. Я помітив, що вона плодоносить щороку, але не росте. Щось заважає їй рости. Тобто приросту практично немає. Почав обробляти від, додатково обробляти від різних захворювань, шкідників. І сьогодні добрався до кореневої системи. Почав розкопувати. За перших тридцять секунд копання вже виявив чотири личинки хруща. Для експерименту взяв відро, викопаю всіх, покажу, хто не давав рости черешні. Що ж, з допомогою плоскоріза я двічі пройшовся по колу, десь півтора метра в діаметрі. Що ви думаєте? Ось результат. двадцять три штуки. На цій веселій оптимістичній ноті можна було б завершити кіно, але є одне але, як казав класик. Серед усіх оцих личинок, їх всього я виявив двадцять три. От, ну, чотири я вбив зразу, а інші залишив для відео, і тим самим вони залишилися живими. Серед усіх них ворог лише один. І його, якщо ви придивитеся, ви його зразу помітите. Ось він. Личинка хруща лише ось це. Вона відрізняється від личинки бронзівки, яку, яких ви бачите на дні відра, більшою головою і, головне, великими лапками. У всіх інших личинок лапки дуже маленькі, і личинки бронзівки можуть пересуватися лише на спині, а хрущ може на своїх лапках. Це основна відмінність між цими видами. Головне, що личинка бронзівки і сам жук, ну, в цьому вигляді, в вигляді, в формі личинки, жук бронзівка абсолютно не шкідливий. У мене під черешнею був компост, там була тирса і, ну, одним словом, перегній. А жук бронзівка живе саме в такому середовищі. Компост – це його е, середовище існування. Він переводить, переробляє компост у гумус, у поживні речовини. У дорослому стані жук бронзівка, він такий яскраво зелено-перламутровий. Він, звичайно, об'їдає деякі бутони, але ну, суттєвої шкоди у своєму саду від нього я не помічав. Та під час розкопування пристовбурового кола я помітив ще ходи мишей. Можливо, вони підгризали коріння взимку.
Можливо, хтось глибше, ті ж самі хрущі можуть жити глибше. Одним словом, захищати ваші дерева від е, личинок хруща все рівно потрібно. І якщо ми зараз залишимо у такому вигляді пристовбурове коло, то через два-три тижні прилетять нові хрущі і в такий розпушений ґрунт почнуть відкладати свої личинки, які в подальшому будуть два, три, чотири роки тут жити і гризти черешню. Що ж робити? Ну, в першу чергу я замовив препарат на метарізіум та боверія. Це гриб, це гриби, які проростають в личинки в ґрунті, усі личинки, які живуть в ґрунті. Я його вже колись вносив, але зрозуміло, що це е, жива, живий організм, грибниця, вона потребує мульчування, поливу, тому одного внесення може бути недостатньо. Можна, звичайно, використати інсектициди, але в цій ситуації нам доведеться потім їх споживати разом з плодами. Ще один хороший спосіб захистити пристовбурові кола – висіяти у них зараз в кінці квітня, на початку травня сидерати. І щоб до складу сидерату входили бобові культури. Наприклад, однорічний люпин, фацелія, можна звичайний горох, можна білу гірчицю, можна і не обов'язково бобові, але якщо будуть бобові, то вони на кінчиках коріння накопичують азот, який дуже не подобається личинкам хруща. Це буде своєрідний захист, тим більше, що до, за місяць е, ці сидерати піднімуться і не буде рихлого е, чорного ґрунту, який так люблять хрущі для відкладання личинок. Добру путь, дорогі випускники.